Я така вже свіженька і нафарбована, і я вам скажу, чим я це все робила, і потім зробимо такий реверс, і ви побачите мене вже без макіяжу, презентуючи ту косметику, яку я вам хотіла. Це моя улюблена косметика LOCEAN, або LOCEAN, або LOCEAN, хто як, або Ocean, як називає, я її називаю LOCEAN. І декоративна, і доглядова, і хайлайтери тут є, і пензлики тут є. Дуже, до речі, це просто мерседес серед пензликів, тому що тут червоне дерево, тут алюміній, тут або штучне, або натуральне хутро. Це нереальні просто консилери, це крутезні бази, основи під мейк. Ніжно люблю вже цілих двадцять років, навіть трошки більше. Ну що, мої дорогі, на порядку денному у нас професійна косметика, якою я вже користуюся двадцять років. І зараз я вам покажу мейк повністю на цій косметиці, тому що у них є і доглядова частина, є і декоративна частина, є і пензлі, і покажу мої улюблені позиції. З класного догляду не можу вам не показати ось цю позицію, це масочка з зеленим чаєм. Да-да, з зеленим чаєм масочка є і у LOCEAN. Масочка і очищає, і зволожує. Тут є ось такий носичок. Видавлюєте. О, щас я її вичавлю, бо я нею активно користуюся. І наносите. По-перше, масочка, вона класно очищує, по-друге, вона наживлює шкіру. Після неї немає такого, знаєте, відчуття ні стягнутості. Такий абсолютний детокс для шкіри. Тому хочу потримати, змити. І ще в неї такий, знаєте, ефект трошечки відбілювання. І після такої масочки я ще накладу тканеву маску. У них дуже широка лінійка тканевих масок. Я сьогодні з собою захватила ось таку з баобабом. Буду накладати і кайфувати. Що, свіженько? Ну, свіженько, свіженько. Беру тепер баобабчика. Оп. Там є із алоє, із коензимом кю десять. І що мені подобається в цій масці, реально те, що вона по розміру мого обличчя. А це буває дуже рідко. Я їх потім заворачую, знаєте, на шию, на декольте, на все, що тільки можна. Сидимо, кайфуємо, поки наша шкіра наживлюється баобабом. <laughs> Знімаємо.
М-м-м. Багато догляду не буває, тому я сьогодні взяла з собою вітамінну лінію з вітаміном С. Вона існує дуже давно. Тут є тонер, є бальзамчик, такий як крімушик, але він дуже легенький, лайтовий, безумовно, крем під очі. Але з іншої лінії я взяла свою ось цю улюблену сироватку. Спочатку я нанесу сироватку, вона дуже-дуже зволожуюча, в мене шкіра суха, і особливо зараз вже перелаштовуємося ми на осінь, на зиму, і мені це, гляньте, яка вона, бачите, як прям олійка, така олійно-гелова текстура. Я її трошечки розогріваю. І ось так наношу. Сироватку я наношу ось такими рухами. Вона трошечки має вживитись, потім можна перейти до тонеру. До речі, тонер, тонер, тонік, да? Тоніки, тоніки я наношу зі спонжиком. Тонери, наша корейська придумка, да? Він ось такої текстури, як такий, така жижечка напівпрозора. Я теж наношу ось так. Тобто такими вбиваючими рухами все-таки тонер — це щось таке, знаєте, середнє між сироваткою і тоніком, як мені здається, і е, краще він вживлюється, коли ви не розтираєте це, не витираєте, а саме наносите, як сироватку. Так. Вже таке природнє сяйво з'являється на обличчі. Кремчик під очі обов'язково з вітамінчиком. Він дуже щільний, такий, бачите, тому його треба, ну, геть небагато. Тут тридцять мілілітрів, тридцять мілілітрів в кремі під очі і по сто мілілітрів, просто сто ж, сто мілілітрів в тонері і в бальзамчику. Під очі накладаємо. Я ось такі, знаєте, роблю завжди лімфодренаж. А, приємна, приємна текстурка, пахне, як завжди. І бальзам. Бальзам, ну, він називається так, есенція, да? Я його називаю бальзамчиком, тому що він дуже ніжний, в нього менш така щільна текстура, ніж у крему під очі. І я його люблю накладати на будь-яку шкіру. Жирну, суху, молоду. Усім нам не вистачає сяєння зараз, усім нам не вистачає легкого зволоження. І він дуже-дуже легенький. Він створює такий класний, класну базу, після якої ви спокійно зможете нанести будь-який свій тональний крем.
Легенький, легенький, легенький. Почекаю, поки все вживиться, але в мене ще є улюблений у них крем під очі ось цієї лінії. Бачите, вже там на дні в мене. Люблю ці лінії заживлення, за зволоження, дуже класні. З тональних засобів насправді величезна кількість того, що мені подобається, і те, що я використовую в своїй професійній діяльності. Але перш за все зробимо базу. Базу під мейк, в них є ось така прозора матуюча, але я її сьогодні не буду наносити. Вона дуже круто матує, дуже створює такий, знаєте, заливає повністю обличчя, воно стає таким ідеальним. Але сьогодні я хочу сяяти, тому я зроблю таку сяючу базу. В них ось є бі бі в петіті, який насправді можна, і я його так і використовую, як базу, сяючу базу під макіяж. Я буду наносити це ось таким пензлем. Це теж, до речі, LOCEAN, такий плаский пензлик. І я наношу цю базу, вона розсяює, розсвітлює і робить такий легенький, бачите, сяючий ефект. Бачите, вже класно, вже все сяє, вже сонечко на обличчі з'явилося, і коли ви наносите сяючу базу, знаєте, ніби очі починають вже блищати. Дивіться, нанесли, вже сяюче, вже класно, і можна переходити до тонального засобу. Я люблю багато їх тональних засобів. У мене є і сісішка, вона, сісішка в них у двох об'ємах, у великому і блискучому, і ось такі дівчинці, але це один і той же тональний крем. Є в них ще бібішки, якось обов'язково ще покажу. Є в них золоті тони. Ось такий. І сьогодні я вам дуже хочу показати два ігрек. Чогось його оминають, але насправді він дуже класний. Від Yellow Y там дуже мало. І дуже-дуже класний пігмент, який реально дуже багатьом може підійти. Я б його, наприклад, змінила на два ен, тому що це прям ідеальна така текстура. Дивіться, який він. І наносимо щільненько на обличчя. Так, заповнюємо. Класно криє. По-перше, він зволожуючий, по-друге, він класно криючий.
Він не робить ефекту маски. В ньому такий, знаєте, ну, напівматовий фініш, ближче до глянцевого, звичайно. Але враховувати ще, що я ж нанесла ще сяючу, зволожуючу туди основку. На повіки теж обов'язково все наношу. Так, абсолютно нейтральний колір. Мені дуже підходить. Нанесли. А що я дуже ще люблю і обожнюю в цій фірмі, це консилери. Видно, да, що я з ними працюю. Вони мої улюблені. Тут в двох відтінках, в першому і в другому, один більш світліший, один більш темніший. Той, що більш темніший, я використовую трошечки під очі, тому що я не дуже люблю а, використовувати геть сильно світлі консилери під очі. Так, дивіться. І на повіки я обов'язково наношу. Воно спрацьовує дуже класно як основа під тіні. І світлий їхній консилер я використовую обов'язково як контуринг. Він для мене ідеальний і просто незамінний. На трикутничок накладаю його зазвичай і розтушовую. Так. Висвітлили. І тепер будемо наносити трошечки затемнення. В них є, щоб я не була, знаєте, такою кіношною. В LOCEAN є ось такий сорок четвертий Tone Cake, я його називаю. Його теж можна використовувати, наносити спонжиком, наносити будь-яким пензлем. Я буду наносити сьогодні пласким. Беремо трошечки на плаский пензлик і починаємо вимальовувати. Чим мені подобається ця текстура? Тим, що вона дуже м'яка, вона дуже еластична і вона не швидко сохне. Тобто ви абсолютно спокійно, якщо навіть ви не професіонал, ви зможете розтушувати цю основку.
І тягнемо. Сьогодні буду прям тягнути під кутика. Бачите, навіть під пласким пензлем ця, це затемнення просто, як знаєте, раз і злилося зі шкірою. Хоча я е, ніяких особливих там зусиль по тушуванню не докладала. Трошечки нанесу на свій лоб високий, сподіваюсь, розумний. Так, є. Іноді, знаєте, дівчата так перебахують цього контурінгу, що вони ходять ніби реально Хеллоуін. Але ж не забувайте, що вас люди будуть бачити не в темряві, а дуже близенько. Тому гарненько все тушуємо, обираємо кольори. Якщо у вас контуринг, ви дуже світла дівчинка, то обирайте собі на два тони темніше, вже у вас буде контурування обличчя. Перейдемо до тіней. Дивіться, є класні маленькі отакі палітрочки, вони є готові, а можна, в принципі, і самому зібрати. Я збирала сама, і це просто ідеальна нюд палетка на вечір, на день. Ось цей достатньо темний колір, достатньо темний, ви побачите, коли я буду його наносити на себе. Тут на відео, не знаю, видно, не видно, але він насправді темненький. Беремо пензлички, ось такого пензлика, і повністю світлим кольором будемо заповнювати повіку. Це мій такий, знаєте, улюблений швидесенький мейкапчик. Якщо вам треба на день дуже швидко стати класною, гарною, то це ваш варіант. Дуже м'якенька і пухкенька пензлюшечка. Дивіться, раз. Воно дуже класно накладає. Якщо треба, ви накладете цю тінь більш щільно, якщо треба, ви накладете її більш м'яко. Бачите, і обирайте пензличок, якщо ви накладаєте на повіку всю, щоб він повністю закладався по повіці. Бачите? Отако. І цим же пензликом будемо накладати ось цей припилений колір. Ось цей другий. Будемо накладати другий припилений колір в складочку.
Дивіться, який він гарнечий. Він зразу якоюсь такою, знаєте, надає свіжості. Від цього пензля ми сьогодні не відстанемо. Він мій мега універсал. Візьмемо третю тінюшечку, вона така, ось так, може краще видно, вона така коричневенька. Такий колір кави з молоком, чи чаю з молоком. І закладаємо на зовнішній кутик. Бачите, він зразу притемнився. Хоча тут, здається, да, що він такий більш світленький, це третій колір, але насправді він такої середньої темноти. І дивіться, як швиденько ви це зробили одним таким великим пензликом. Бо малюсіньким ви б, звісно, довбались дуже довго. І трохи, трохи цим пензликом я проведу низушку. Оп, чик, чик, і все. І так, чик, і все. Таке робимо розширення очей. І ось цей там наш темний колір. І будемо пропрацьовувати трохи нижню лінію і трохи верхню лінію. Він гарнющий, неймовірно. І такий гіркий шоколад. То якийсь справжній чорний гіркий шоколад, який корисний для здоров'я і додає нам енергії. Е, бачите, да? Це око вже більш виразне. Просто на верхню лінію, оскільки в мене, бачите, тут кут падіння вже йде, такий оп, тут їхали вгору, їхали, а тут вже скочуємось вниз. І тому там, де в мене повіко скочується вниз, я накладаю трохи, я не хочу сказати, що це обман, але трошки корекції такої, да? Щоб зробити таку типу димочку темненьку, і незрозуміло було, падає воно, чи все-таки вверх піднімається. Дивіться, бачите, набагато краще, який оптичний ефект виходить з допомогою тіні. І на низ. Обов'язково зроблю на низ. Так. Сексі леді. Так? Є? Так. Дуже люблю тіні LOCEAN, в них є матові текстури, в них є і сатинові текстури, в них є і з блиском. Ох, я вам smoky eyes покажу з цими метеоритами, які вони гарнючі, така велика тінь. І вона прям така уже з блискітками, це просто огніще. Гарні намалювали очі? Ну, скажіть, гарні. Є дві лінійки пензликів з такими червоним деревом, а також ось таким лакованим деревом чорним. Я візьму для брів і тінями буду підмальовувати брови. Ось цією середньою частинкою.
Буду їх малювати. Сьогодні мені хочеться зробити таку, знаєте, заповнюючу, м'яку, бархатну бровочку, тому я беру пензлика. Але в них теж є дуже класні олівці, причому в декількох варіантах, варіантах, який підточується, і варіант, який викручується. І ті, і ті лайк, то можна брати і користувати. І в них, до речі, є бровна колекція, але насправді я беру тіні і тінями все абсолютно спокійненько собі роблю. Гляньте, яка м'якенька бровочка. Є два варіанти туші. Одна чорненька, і тут щіточка, зараз покажу, яка. А, вона йде зі змивочкою, до речі. Змивочки я складаю, бо це такий, знаєте, домашній варіант, а в професійному житті пішли всі і додому змили. Ось така щіточка, така морквиночка, вона класно пропрацьовує і нижню лінію, і кутики, і всередині можна залізти нею куди реально завгодно. І друга, теж вона йде зі змивочкою, але вона ось така йде блискуча. Я люблю блискучу. І тут іде ось така силіконова. Тут класична щіточка, а тут силіконова. І вони, як класичні корейські туші, вони знімаються просто тепленькою водичкою, насправді. Але на всяк випадок, знаєте, хто любить повмиватися, там покладена змивочка, але насправді вони змиваються просто водою теплою. Ап! Боже, треба пам'ятник поставити тому, хто придумав туші, ну скажіть. Свята людина, свята. Mm, є. Так. По наймоїм улюбленішим ще темам в них є хайлайтери. Один і два. Я візьму перший, він такий трошечки з розовиночкою. І я цей хайлайтер нанесу на центр повіки і зроблю хайлайтинг, ну, класичний. Знаєте, коли вам не вистачає свята в житті, його можна просто зробити пару звичайними рухами. Переборщити ним практично нереально.
Дивіться, ох, місяць вийшов отут вже в мене. Молодий. Молодик. Вийшов молодик. А по олівчикам, та-да-да-дам, барабанні палички. Сьомий, чотирнадцятий дуже люблю, дуже я їх люблю. А, крем-беж або пудрочка. Візьмемо сьогодні крем-беж, у нас такий вже бежевий мейк. Дзеркало моєї краси. Трохи хочу вище е, власного контуру. Ну, то файний колір, гляньте. Е, нюдових олівців дуже багато. І вони йдуть або в такий рудий, або трохи в рожевий. То цей із е, тих, хто йде трохи в рожевий. Ну, що насправді додає свіжості, тому що якщо ви оберете олівець, який буде таким, знаєте, або фіолетовим, беж, але фіолетовий, або беж, але такий рудий, як цегла, то є ризик, що, що зуби будуть виглядати жовтими. І помадуля десятого номеру від LOCEAN. Ідеальний просто крем нюд. І, звичайно, пензлик, теж їхній. До речі, він теж дуже круто накладає консилер, або дуже класно, хто робить ламі, ламінувань, дуже класно з ламі. Накладаємо суфлешку. Нафарбую всю камеру. І ось це комбо робить такі нереальні е, пухкі губи. М, така помадка, дивіться, як вона виглядає. Дуже гарно, мені дуже подобається. А, рум'янка. Дивіться, м, я теж сьогодні використаю ось цей колір, другий колір, який ми клали ось сюди. А чого б і ні? Беремо і прокладаємо. Він дуже свіженький і поєднає наш макіяж.
Але у LOCEAN є дуже крутезні тіні, великі тіні, які теж можна використовувати як рум'яна, і величезні рум'яна. Ну, я вам не можу передати цей, цей розмір, але рум'яна там дуже е, широкого діаметру, дуже вигідні. А, і ще знаєте, що є? І є ще такий в стіку. А, рожевий, більш лососевий. Якось обов'язково я вам покажу. Теж їх дуже люблю. Моя колекція LOCEAN дуже велика, оскільки ви розумієте, якщо я працюю з нею вже двадцять років, навіть трошечки більше, то вона того варта. Це, мабуть, єдина позиція, яка я, яку я з роками не змінюю в своїй професійній косметичці, а також в своїй домашній косметичці. Тому користуйтесь, насолоджуйтесь. Це мої просто п'ять зірок мішленовських, да, в професійній косметиці. І ми її ніжно любимо, тому що це все-таки українське.